Шановні друзі, шановні побратими, мене звати Тарас Пастух, я засновник громадської організації Тернопільська обласна організація ветеранів війни. Також я являюсь заступником директора ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ», яка знаходиться по вулиці Івана Франка. Забігаючи наперед, хочу вам повідомити, що ми тут знаходимося на правах оренди, а не так, як писав сайт Тернополяни, ми не являємось власниками даного приміщення.
Я вибачаюся, є.
Я перепрошую, одна ремарочка, я дуже перепрошую, що я вас перебиваю.
Ми. Так.
Давайте ми не будемо говорити за сайт Тернополяни 20 хвилин. Це ваші суто приватні справи.
Я вибачаюсь, секундочку, була в засобах масової інформації поширена інформація, яка не відповідає дійсності.
Не називайте, поки їх тут немає, не називайте.
Ні. Дивіться, ми запрошували всіх, хто бажав прийти, той прийшов. Ми спростовуємо ту інформацію, яка була поширена і не відповідає дійсності. Будь ласка, є договора, один договір оренди на громадську організацію ветеранів війни і на ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ». Ми знаходимося тут на правах оренди. Візьміть, будь ласка, поставте на стіл хтось, хто бажає журналістів, може ознайомитися.
Нещодавно в місцевій пресі з'явилася інформація про обшуки та недолугу прив'язку до нас. Нас ця інформація дуже сильно обурила і своєю кривизною. Хочу повідомити вас, що так, дійсно, 7 березня у офісі, також у моїй квартирі, також у працівників фірми РОЯЛ КОНТРАКТ та членів організації проводились обшуки, після чого у ЗМІ починають розповсюджувати інформацію про нібито вилучені 10 кг наркотичних речовин у засновників громадської організації Пастуха та Камінського. Дана інформація не відповідає дійсності взагалі. І ці всі фотографії, які гуляли по інтернету з кілограмами наркотиків, з боєприпасами, не мають до нас ніякого відношення. Для підтвердження даної інформації ми хочемо вам показати протоколи обшуків офісу, а також протоколи обшуків моєї квартири.
Значить, візьміть, будь ласка, це протокол обшуку ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ» і протокол обшуку Тараса. Поставте, будь ласка, на стіл.
Інформацію про
І, до речі, я зараз скажу, інформація, яка є таємницею слідства в даних протоколах, це тобто прізвища правоохоронців, фамілії і інші дані є замальовані. Тобто ми не зобов'язані і не можемо це розміщати і надавати, бо це є таємницею слідства. Будь ласка, поставте.
так в дійсності в роздівалці в одному з шкафчиків було знайдено речовину коричневого кольору рослинного походження, Після обшуків і з'ясувань обставин один з працівників признався, що це була його речовина, після чого сказав, що хоче написати заяву на звільнення. Після цих же ж інцидентів нами був звільнений керівник ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ» за халатне відношення до своїх повноважень. Тепер щодо зброї. Зброя є моєю. На неї є всі відповідні дозвола. Чому виникли якісь питання щодо неї, уявлення не маю. На мою думку, це все було для того ж резонансу у ЗМІ. Я є колишній доброволець, і велика кількість моїх побратимів маємо дозвола на зброю. Ми часто їздимо на полігони. Ми навчаємось, ми продовжуємо нею користуватися. Ми не знаємо, що буде далі. Багато в кого виникають питання, для чого мені стільки патронів до мого ж автомата. Коли почалась війна, згадайте, не було можливості де купити жодного патрона. Все було розкуплено. Для чого давати такі питання, я взагалі не розумію. Ми не знаємо, що буде відбуватись завтра і післязавтра. Щодо посту пана Зюбаненка, який появився в Фейсбуці через декілька днів після обшуків. З анонімних джерел нам відомо, що в дійсності було затримано та взято під варту двох осіб з великою кількістю наркотичних речовин. Але вони жодного відношення ні до мене, ні до громадської організації, ні до жодних членів організації не мають. Ми не маємо ніякого відношення до цих наркотрафіків, які пришивають нам. Поліція зробила свою роботу, але яким чином вони передали фото з обшуків цих осіб журналістам і для чого ці фото були розміщені в інтернет і прив'язані до нас, ми взагалі не розуміємо. Єдине, що мене обурило в цьому пості, це коли в кінці посту було написано по скрипту: «Монополія на силу має бути тільки у влади». Якби 24 лютого 2022 року народ надіявся на силу влади, нашої держави на даний момент уже би не було. Щодо Революції Гідності я взагалі мовчу, де влада віддавала злочинні накази розстрілювати обезброєних людей, а силовики їх виконували. Тоді виходить, що на цей момент народ це були злочинці. Вчора ми розмістили оголошення про те, що ми готуємо пресконференцію, на якій будемо спростовувати цю дану інформацію. Після чого ввечері мені дзвонить слідчий і вручає підозру по статті 263 частина 1. Ще раз повторюю, усі дозволи на зброю у мене є. Що там не так, буде розбирати слідство. Для чого пишуть, що я там ще якусь мав незаконну зброю, я цього взагалі не розумію. Також починають з'являтися в інтернеті відео, де наші працівники нібито вживають канабіс. Жодної експертизи в жодного працівника охоронної фірми, в жодного члена організації не проводилося. Тобто це якісь догадки когось, що ми вживаємо якісь наркотики, які не підтверджені жодним фактом. З'являються відео, де наш працівник перевозить якийсь ящик І вони говорять, що там знаходився канабіс. Ніяких підтверджень цього немає. Ніякі ящики ніде у нас не вилучалися. Ви з цим всім ознайомитесь потім. Я взагалі не розумію логіки. Мені здається, що правоохоронні органи займаються якимось блогерством. Вони монтують якісь відео, вставляють якусь музику. Мені здається, що це не робота правоохоронних органів робити такі справи. На цьому у мене все.
Скажіть, будь ласка, тобто
Ми до питань ще прийшли, вибачаюся. Я хочу доповнити вислів пана Дзюбаненка в Фейсбуці щодо він написав так: монополія на силу має бути тільки у держави. Стаття 5 Конституції України вказує на те, що носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Я не розумію, за такі вислови потрібно повідомляти керівництво, нехай вживає відповідні якісь засоби реагування. Не можна так відноситись до людей. І в загальному, в дійсності, я вчора прийшов додому, почав дивитись ті відео. На сайті Тернополяни знову розмістили якусь інформацію незрозумілу, що мене і пастуха начебто вчора затримали, привезли в суд, обрали якісь запобіжні заходи. Я вам чітко стверджую, ні мене, ні пастуха, ніякий суд, ніхто не возив, ніяких заходів нікому ніхто не обирав. Я не розумію, звідки ці бурні фантазії і це блогерство. Чи це хтось хоче дискредитувати ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ», чи громадську організацію ветеранів війни, мені не зрозуміло. Можливо, комусь не подобається, що ми тут є, що ми допомагаємо ветеранам війни, що ми допомагаємо діючим військовим. Я не знаю. Кошти, які отримані з прибутку ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ», спрямовані всі до копійки і навіть більше своїх кишень на допомогу військовим і ветеранам війни. Це я чітко заявляю. Для чого це все робиться і чому це все робиться, мені на даний момент є незрозуміло.
Щодо роботи охоронної фірми, хочу передати два слова новому керівнику.
Доброго дня, мене звати Назар Процаюк, я являюсь новим керівником ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ» та є членом громадської організації Тернопільської обласної організації ветеранів війни та являюсь ветераном війни. З 15 березня я приступив до виконання своїх службових обов'язків охоронної фірми Наша фірма працює в штатному режимі. Також після пресконференції ви можете ознайомитися з її роботою. Дякую.
Я вибачаюсь, я ще доповню, тобто, що ми будемо робити, які заходи в загальному ми плануємо вживати і розглядаємо. Щодо сайту Тернополян, вже зроблені, ну, я вибачаюсь, він нас в дійсності облив. Значить, щодо сайту Тернополян вже зроблені відповідні запити щодо власника домену і є підготовлений вже позов в суд. Значить, це перше питання. Також готується і розглядається питання щодо подачі відповідних звернень та заяв в Державне бюро розслідувань, Міністерство внутрішніх справ України, Уповноваженому з прав людини, Уповноваженому з прав людини та, думаю, в Генеральну прокуратуру України теж.
З приводу, що ви там, які саме факти ви там, вже можна задавати питання?
Дякую. Будь ласка, будь ласка, так.
Ви вже дозволяєте, так?
Ні, ну ми закінчили.
Дякую. Які саме, що саме ви оскаржуватимете в цій переліку?
По сайту Тернополян чи по чому?
Ні, давайте без сайту Тернополя.
Значить, без все, зрозуміло.
Я, наприклад, мене звуть Ірина Білякова, я є криміналістом, так, я плюс і 20 хвилин.
Так, зрозуміло, давай, ви журналіст, ви проти журналістів, зрозуміло, є якісь принципові.
Тобто я не буду писати про сайт Тернополяни.
Все, не пишіть, не пишіть, але ми зобов'язані спростувати.
Ви покликали, щоб дати нам інформацію, правильно?
Так.
Добре, дякую.
Значить, зголосилась надавати нам правову допомогу Київська адвокатська компанія безкоштовно. Самостійно і безкоштовно. Значить, всі ці статті, які були написані і розміщені, і ті, які були вчора увечері на Фейсбуці пана Дзюбаненка і на інших засобах масової інформації, теж уже надані тим людям, які нам надають правову допомогу і консультації. І відповідно цей перелік, який я щойно назвав, вони мені сказали, що ми готуємо відповідні зараз документи.
У вас стояло питання, що ми саме хочемо оскаржувати?
Так, що саме будете оскаржувати, ще на що скаржити?
Будемо оскаржувати те, що на нашому офісі ніяких 10 кілограмів наркотиків не знайдено, ніяких нам не вручали підозр по розповсюдженню наркотиків, як там пишеться, і про те, що в мене там були якісь незаконні зброї, крім тої, яка у мене зареєстрована.
Наклепи. Розумієте, є охоронна компанія, ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ».
Добре.
Получається, правоохоронці лізуть в роботу компанії і впливають на її господарську діяльність.
Ну, це, зрештою, ми не можемо впливати на роботу правоохоронців, як вони працюють.
Розумієте, впливають, послухайте, я вам поясню, приймають прямому на роботу компанії. І дискредитують і честь, і гідність, тобто тут багато є питань.
Хочу вас повідомити, що у нас працює дуже багато ветеранів війни. Ми тут допомагаємо людям, в деяких ситуаціях держава просто забила, вибачте на слові, Болт. Ми їм тут допомагаємо з лікарствами, з лікуваннями, а нас просто дискредитують, щоб закрити, тому що ми комусь заважаємо. Воно якось так це виглядає.
Дивіться, в мене питання по суті, не знаю до кого, ви просто подумайте, хто би міг відповісти.
Ну, ви кажіть.
Поліція, зокрема, повідомляла, це офіційне для нас, журналістів, джерело інформації, що трьом людям повідомлено про підозру і одного ніби закрили в порядку 208 КПК, інший вийшов під заставу.
Кажіть, кажіть. Значить,
Чи, ну, будь ласка, пане Володимир, у вас величезний досвід спілкування з пресою.
будь ласка, вибачаюсь, вибачаюсь, вибачаюсь.
Будь ласка. Тобто я, якщо вас настільки обурений, я вас прекрасно розумію, так, вас там втручаються, вас обшуки, незрозуміло, що твориться. У мене до вас кілька питань. Хто саме отримав підозру, за що саме, хто саме зараз перебуває за ґратами, раз ви вже готові говорити відверто. А хто вийшов під заставу? Тобто спростуйте або підтвердіть інформацію, надайте її конкретно. І ще одна річ. Ви згадували за відео, яке там монтують блогери поліцейські.
Так.
Але для мене, наприклад, як для мами, як для тернополянки, то відео досить красномовне, тому що, наскільки мені відомо, товариство РОЯЛ КОНТРАКТ здійснює охорону, зокрема, і освітніх закладів.
Не відповідає дійсності.
Не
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 відповідає. Супер,
відповідає.
відповідає дійсності.
Не відповідає.
молодці. Охорона здоров'я, зокрема, психоневролікарня.
Є. Є такі запити.
Чи на тому відео ви, як керівники організації, впізнали саме ваших працівників? І чи вони дійсно вже, ну, ви там бачите, там, ну, я не думаю, що там монтували, які за допомогою спецтехніки умисне когось там притягали. Тобто, чи є на тому відео ваші працівники, чи в курсі ви, чи помічали, що вони вживають наркотики, і чи була при них тоді зброя? Тому що, наскільки нам відомо, працівники охоронної фірми несуть свої службові обов'язки зі зброєю. Ну, от мої питання.
Значить, я як власник вам скажу на останнє ваше запитання.
Хто... Секундочку.
Кожні працівники, які в нас працюють, в особисте життя ми їхнє не втручаємося. І що вони роблять в неробочий час, мені невідомо. Тим більше я як власник, я не несу відповідальності за господарську діяльність юридичної особи. Це теж так законодавством передбачено. Значить, це друге. Третє. Щодо з першого, що ви задавали по працівниках, значить, ми з анонімних джерел нам стало відомо, що в дійсності двом людям дали підозри і по 307 статті, але ці люди ні до ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ», ні до ГО жодного відношення не мають.
По 307 статті.
І ніхто з ними не знайомий.
Тобто ви запевняєте, що це не є ні працівники РОЯЛ КОНТРАКТ, ні громадської організації.
Запевняю, ні. Ні. І жодного відношення вони, ми з ними навіть не знайомі, будь ласка.
Я вже говорив, мені вчора було вручено підозру по статті 263 частині 1.
За якісь набої гумові набої і за запчастини до автомату. Це не є цілісна одиниця зброї. І я думаю, що це буде вирішувати суд, чи я в цьому винен, чи я не винен. Не треба розказувати, що я особливо небезпечний злочинець, який приїхав з війни, і вони в мене там знайшли десь два патрони. На рахунок відео, там, де ви говорите, чи є на відео працівники.
Дякую.
На відео є наші працівники, які щось там вживають. Звідки вони взяли, що вони вживають канабіс? Вони провели хоч одну експертизу, де було доведено, що в крові цього працівника був знайдений канабіс. Не проведено жодної експертизи ні в жодного працівника, ні в жодного члена організації, в нікого. Але вони пишуть, що вони впевнені, що це був саме канабіс. На якій підставі вони написали це? Також були обшуки в нашого колишнього директора, який вже звільнений. Вони запевняють, що він в службовій машині перевозив наркотики. Також, які не були вилучені, не було жодної експертизи і не доказано, що це були саме наркотики. Ніяких ящиків у нас не вилучали. Як це виглядає?
Розумієте, в нашій країні діє презумпція невинуватості. Це по-перше. А стверджувати прямо, що було так, не вилучивши нічого і не провести жодних експертиз, не можна. Не можна. Ну як так?
Ну, я отримала відповіді на своє запитання.
Тому ми і говоримо, що це блогерство.
Дякую.
Якщо б це не було блогерство, вони вручили би підозри. Їх немає.
А колишньому керівнику прокурорів.
Дивіться, колишній керівник, після того, як нас провели обшуки і виявили, по-моєму, яка там, згідно протоколу, був 8-й, в нас працівники мають спеціальну роздівалку, де поділені на відповідні такі секції, де вони залишають свій особистий одяг і закриваються. В кабінці номер 8 вони знайшли якийсь згорток коричневого кольору рослинного походження. Це в протоколу обшуку написано. Відповідно, ця людина на наступний день написала заяву про звільнення. Я не знаю, ми не лазимо по їхніх тумбочках, ми не знаємо, що вони там тримають. Значить, написала заяву на звільнення. Після цього був звільнений і керівник. ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ». Згідно протоколу зборів 14 числа, будь ласка, протоколу зборів засновників 14 числа я був звільнений з роботи. Якщо є в правоохоронних органів питання якісь до наших працівників чи до невиконання їхніх обов'язків, будь ласка, надайте її нам, він буде звільнений, а не займатися цими от.
Ще одне уточнення по інформації, що в гаражі одного з керівників, оце всі відбувалися обшуки і знайшли то наркотиків. Я хочу уточнити, ви бачите, я не називаю прізвище, але я хочу уточнити, це йдеться про колишнього директора РОЯЛ КОНТРАКТ, який звільнений, чи про кого це йдеться?
Так. Я не можу вам надати.
В кого в гаражі робили обшуки і знайшли 10 кілограм наркотичної сировини?
Обшуків робили 20. 20 обшуків робили по всіх областях. Я не можу відповідати за кожну людину, в якої робились обшуки.
Тобто ви не знаєте, в кого в гаражі знайшли в гаражному приміщенні?
Дивіться, я вам скажу з тої інформації неофіційної, яку я маю, так, яку я маю, вже сам десь дізнавав, цікавився.
Угу.
Наскільки я отримав інформацію, це було десь в Кременці і в Березовиці. Наскільки я маю інформацію?
Обшуки проводились і в колишнього працівника, і
Кременець і Березовиці. І секундочку, Тарас, вибачаюсь, я договорю, значить, і якщо ви звернете увагу на відео, де пан Зюбаненко опублікував, де стоїть якийсь чоловік, що барига якийсь, ми не знаємо, хто це такий, і показує на ті ящики, зверніть увагу, там музику не наклали, і чути, як там якісь півні кукурікають, собаки гавкають. Ну це явно не місто Тернопіль. Зверніть на це увагу, будь ласка.
то, що ви маєте на увазі, чи в якихось гаражах ще проводились обшуки. Наскільки я знаю, в колишнього керівника у нас теж проводились обшуки в якомусь гаражному приміщенні. І знову ж вони написали, що там вони знайшли 10 кг наркотиків. Ви, як журналісти, подайте запит, чи в дійсності в цього колишнього працівника знайшли в гаражі 10 кг наркотиків. Нехай нададуть вам офіційну відповідь.
Ну, я наразі зверталася з
Ну, я
Дивіться,
запитанням до вас, що вам відомо.
вам говорю, мені невідомо, нехай нададуть.
Ми надамо, ми не можемо зараз в рамках кримінального провадження задавати це питання.
я вам можу сказати так, він ходить на свободі і, знаю, їздить на машині, і ніяких проблем в нього я не бачу, що були.
Все, дякую.
Бо бачу, що по Тернополю він їздить.
Угу.
А хто?
Якщо комусь цікаво, можемо провести екскурсію, як ми працюємо, завести вас на пульт, як працює.
Ні, якщо немає питань ніяких, якщо ще є, будь ласка, задайте.
Скажіть, будь ласка, чи є ще політичні мотиви в цій
Колеги, у Дмитра Валерійовича.
Ми не можемо зрозуміти, для чого це все робиться.
справі, чи не бачите? Економічні?
Значить, ну, спочатку дискредитовувалась ніби громадська організація ветеранів війни Тернопільщини. З вчорашнього дня чітко спрямовано на ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ». Які далі правоохоронці будуть дії, ми не розуміємо. Чи там стоїть мета позбавити ліцензії, чи ще якісь дії. Но на даний момент вони перешкоджають введенню господарської діяльності повністю. Це я можу.
Хочу доповнити, в ніякі політичні моменти ми не влазили. Ніякі політичні ігри ми не влазили. Зараз не на часі гратися в політику. Зараз йде війна, ми хочемо допомагати військовим, готуватись до найгіршого. Ми завжди готуємось до найгіршого. Надіємося на краще, готуємось до найгіршого. Ніхто тут в політику не грався і не збирається гратися.
А що значить <clears throat> повністю перешкоджають діяльності? Тобто ваша фірма зараз не може працювати?
Ну, ні, значить, я вам скажу так, в день, коли проводились обшуки, це приблизно 7 ранку, тут я говорю про Івана Франка 8, дзвонять до мене працівники, говорять, прийшли правоохоронні органи, там проводять обшуки. Я вдівся, приїхав сюди. Перше, що побачив, <clears throat> відламана ручка дверей. Задаю питання, говорю, а хто це відламав? Вони говорять, ну це не ми. Воно так було. Ну я подивився відео з серверу, у нас є, ну це вони. <laughs> Все-таки це вони відламали ту ручку. Значить, мене до проведення слідчих дій, я говорю, ну що сталося, поясніть, в чому причина. Говорять, ну, у нас розпочаті слідчі дії, ми вас допустити не можемо. Ну я стояв на вулиці.
Стояв. Мене особисто в правоохоронні органи ні разу не кликали і не викликали.
Хоча обшуки проводились, до речі.
Да, обшуки в мене вдома, не в мене вдома. Я фактично проживаю в одному місці, а в тому місці, де вони проводили обшуки, проживає інша сім'я, і там більше 5 років не проживає. Що вони туди, <laughs> я не розумію. Це теж знак питання до них. Бо вони порушили фактично не мої права конституційні, а інших осіб.
Буде ще якісь запитання? Тоді дякуємо всім за увагу, дякуємо, що прийшли, дякуємо, що послухали.
Я своє задала.
Значить, я хочу ще одне наголосити. Якщо буде от таке от продовження, ми готові, всі працівники, ТОВ «РОЯЛ КОНТРАКТ», якщо є якісь упередження щодо ставлення до нас, всі працівники нехай підуть, здадуть аналізи, я не знаю, бо в нас є алкотестер. Оце єдине, що використовується при заступанні на охорону об'єкта чи в наряд. Нема питань, якщо упередження стало. В громадськості чи ще в когось. Я не знаю. Ну, правоохоронці це не порахували правильним зробити. Чомусь.
Це ви, власники, співвласники товариства, засновники.
Ні. А для чого це писати?
Вам,
Тоді для чого пишуть, що ми...
Для чого це писати?
дивіться, ви питання задаєте до моїх колег з вище згаданого сайту Тернополян і до поліцейських, яких тут немає.
Значить, для чого? Дивіться, я особисто як власник, дивіться, я, ну, є поліцейський один. Значить, я особисто знаю всіх, хто тут працює. Це є спортсмени, ветерани війни, які стабільно і регулярно займаються спортом. Якщо в правоохоронних органів є якісь упередження, ще була, є цивілізовані методи. Є спортзал, будь ласка, прийдіть.
Ну, а ви бачите, ви говорите. Я не заперечую, що всі решта святі і спортсмени, і взагалі суперлюди.
Так. Які? Так.
Але таки один вживав наркотичні засоби, ви ж підтвердили.
Є підтверджений факт, що він їх вживав?
Є?
Є?
Де?
Є експертиза?
А тобто ви говорите, що він їх не вживав, і це не він.
Хто? Ви за кого говорите? Скажіть, за кого ви говорите?
Ну, я не знаю, за кого говорити.
Ну, все, зрозуміло, дякую. Все, в мене питань нема.
Можна я скажу?
Будь ласка.
Але то я тільки до журналістів скажу. Я думаю,
А ви все хто?
мене звати Надя. Я сама з міста Кременця. Проживаю в селі Катеринівка Кременецького району. Мій чоловік учасник АТО і так само мій брат. Слухайте уважно, пані журналісти. Я думаю, що пана Володимира почали це все на нього псувати із-за того, що він мені дав продукти. Він виручив мою сім'ю. Він купив мені ліки.
Перестаньте, пані.
Яке відношення ваші ліки мають до обшуків і наркотичних
Ну, я цього не потрібно, перестаньте.
Я знаю, він дуже хороша людина.
засобів? Що за цирк?
Я знаю, що такого.
Ніхто не говорить, що він погана людина.
Перестаньте. Ну, людина порахувала правильно прийти.
Я знаю, що він дуже хороша людина, він такого не міг зробити.
Ну нащо це?
Дружина військова дівчина.
Ну, я так само дружина
В смислі, ми тут до чого?
Він не міг
Чого він?
Почекай,
військова.
ніколи такого зробити, я це знаю.
почекай, людина сама побажала, ми її сюди не тягнули.
Я думаю, що це, скоріше всього, це підстава тих людей, які вони не вважають учасників бойових дій. Пробачте мені всі. Я знаю, що може хтось бачить це відео. Я спеціально прийшла сюди.
Все, досить, досить, дякую, досить.
Скажіть, як вас
Тому
Досить.
звати, будь ласка?
Надя звати.
А прізвище, якщо можна?
Сказати вам чесно, людина сама проявила
Не можна.
А звідки
бажання.
Покажи переписку.
З села Катеринівка
Ну, подивіться
Значить, дивіться, я вам показую переписку.
раніше проживала, з
щоб ви зараз не думали.
І я,
Ні,
Ні, ну
Кременецького району.
почекайте.
подивіться переписку.
ну ви ж, я ж теж не сьогоднішня.
Я думаю, що пані
Я так само
Значить,
Володимира могли
дружина учасник
Подивіться
я вам
бойових дій.
переписку, щоб ви зараз не
відповідаю за свої
Вон
говорили.
заказати тільки,
слова.
прооперували, що
тому що
Я вам
буде 2 дня.
він мені
дозволяю. Прочитайте вчора,
Почитай.
поміг, дав мені продуктів і дав, пішов зі мною в аптеку, купив
беріть щоб ви не думали, що я це все зорганізував. Всю до кінця прочитайте.
Ні, я
мені
Я вам
розумію, що ви
мені
дозволяю.
дуже класні люди.
діти дуже крепко
Ну бачите, така ситуація склалася.
Блін, ну, перечитайте, я вам дозволяю перечитати.
Ви не думали, що ми когось там закликали, що ми когось просили.
Щоб ви не думали, що це спеціально якесь кіно я організував.
Людина сама вчора написала, що хоче прийти.
Я сказала те, що є правда.
Ну, що таке буде, я не знав.
Я брехати не буду.
Ні, я розумію, якби вас тут
Вибачте.
Розумієте?
виводили, знаєте, тако попід білі
Та це, я вам говорю,
Послухайте,
ручки, і
ні.
що мене має хтось виводити, йо-моє?
така реакція людини, яка там хоче захистити. Ну, а це то вже, ну,
Що мене має хтось виводити?
Тобто ви нас звинувачуєте в тому, що людина прийшла.
зі всієї поваги. Ні, ні, я вам говорю.
Покажіть, будь ласка, Володя, покажіть другим журналістам, що ця людина сама написала і сама проявила ініціативу
Значить так, шановні
Де ті
самі прийти, щоб зараз не
журналісти,
документи?
думали, що ми робимо якесь кіно.
значить, щоб ви не думали, що це якась кінокомедія, яку ми зробили спеціально. Значить, я вам можу показати переписку.
Можна це.
Людина сама вчора написала, проявила бажання. До кінця донизу промотайте. До кінця, до самого низу.
Де ті решта документів? Куди там передали? Хлопці, дівчата.
Вони тут. Вони подаруємо.
А?
Будь ласка, тільки фамілію, якщо можна. Затріть, бо я не хочу, щоб були мого чоловіка неприятності.
Я щось сидить, чесно слово. Ти даєш?
Якщо можна.
Людина в дійстві проходила вже медикаменти, ми допомагали. Можете це собі забрати.
Це все правда. То не цирк, то не комедія.
Тут все затерте, прізвище.
Дійсно, вони мені допомагали.
Просто щоб не говорили потім, що ми це придумали, це якесь кіно.
Ай!
Щоб не думали, що це кінокомедія тут просто показали.
Можу показати свою переписку.
Колеги, хтось накопичувач забув, щоб не забули інформацію.
Це я, напевно.
Не знаю, чи там ще щось є, до речі, знизу.
Та-та.
Це не комедія.
А що це за переписка?
Ну?
Це правда.
Ні, оце що ви показували.
Може бути таке, що
Це?
Що ця жіночка
Ні, переписку.
Ну,
А, це...
писала?
обшуки.
Що?
Ні, дивіться.
Ні, оце що ви показували в телефоні.
я спеціально прийшла
Покажи переписку, щоб не думали, що
А,
Ага,
ми кіно
з жінкою
все.
придумали.
цією?
Да.
А, тоді не треба.
Треба вам?
Ні.
Дивіться, суть до діла вам покажу.
Пані журналіст, я щось хотіла сказати, бо
Зараз, секунду.
Суть до діла це отут.
я колись хотіла на ваш тернопільський телеканал прийти.
Отут починаємо.
Ну почекайте, жіночко, то ж говорять люди.
Журналісти і цей.
Бач, ми забули сказати, що коли прийшли до нас правоохоронні органи на проведення обшуку, вони приїхали зі своїми понятими.
Все, можете йти.
До речі, так. Я попросив заміну понятих, мені
Да,
Так оскаржуйте їхні дії в
сказали, що
так ми готуємо, звичайно.
прокуратурі.
Ну, звичайно.
Я вам задавала прямі питання, що ви будете оскаржувати?
Ну, от тільки що, бачите, згадав. Тарас, скажи, як в тебе проводили обшук.
Я ж вас умисно про це
взяли студентів з
Скажи.
запитую.
першого курсу юридичного факультету. Я попросив заміну, слідчий на камеру мені сказав, що це не дозволяється. Коли вже через півгодини залучився адвокат, він сказав, що це мої прямі, права. Тобто вони порушили вже в тому аспекті.
Всюди поприїжджали своїми понятими безпосередньо.
Цілу групу взяли в юридичного факультету першого курсу, розбили по два чоловіки і поїхали на обшук. Отак воно виглядало.
Замість того, щоб студенти мали навчатися, то вони їх по обшуках возять.
Ну, ті.
Ці?